Доброго часу моїм глядачам. Отакий дуже цікавий нецке. Нецке дуже стародавній, якого часу сказати не можу. Дуже така деталізація. Висота 3 см, вага 24,5 грама. Три особи, бочка, двоє людей на лавочці, третій під лавочкою, напевно, щось зв'язане з алкоголем. Нічого з нею не робив, бачите, вона трохи брудна, але я вирішив залишити її так, як вона мені попала в руки. Це навіть може бути 1800 роки. Бачите, вся яка деталізація, все чітко вирізблене. От, маємо два отвори під мотузку на пояс. Маємо підпис майстра. Так вона виглядає знизу. Бачите, все прорізане. І з лівої сторони маємо підпис. Всім дякую за перегляд.